У галереї «Зелена канапа» вивісили багато сердець. Таким є новий проект «Погляд крізь серце» молодої львівської художниці Наталії Гайдаш. Її роботи виконані у сучасній техніці вітражу «Тіфані».
Це досить важка техніка, це є техніка своєрідна обробки шкла. Тобто там ріжеться, шліфується і, власне, там за допомогою мідної фолії, якою обгортається кожне шкло, спаються різні композиції.
Наталія Гайдаш особлива у тому, що робить у цій техніці не просто ужиткові речі, а високомистецькі твори. На виставку принесла тільки нові роботи, об'єднані темою «Погляд крізь серце». Пульсуючі серця символізують те, що художник сприймає світ, профільтровує крізь своє серце і потім видає це у творах.
Вона росте, вона змінюється, вона дійсно стає дуже цікавим, оригінальним художником. І, власне, в оцих її роботах відчувається оця її, власне, базова освіта. Вона є все-таки художник, живописець.
У цього равлика художниця для доброго настрою назвала «Не журись». Родзинки творам додала підсвітка у темній галереї, що підкреслює колір. Тепер Наталія Гайдаш стала членом спілки художників.